Та не треба мені її читати. Я знаю вашу священну Біблію від палітурки до палітурки. Він був одним з найвпливовіших посланців людства. Як ми віримо, Ісус, ми віримо в Його чудесне народження, в яке сучасні християни, зокрема і сучасні епископи Англійської церкви, сьогодні не вірять. Але ми віримо, що Ісус Христос був народжений без батька, чудесним знаменням від Бога. Ми віримо, що Він був Месією, що в перекладі означає Христос. Ми віримо, що Він оживляв мертвих з дозволу Аллаха, зцілював сліпих та прокажених з дозволу Аллаха. Невже ви не бачите наше ставлення до цього видатного Божого посланця? І цей видатний Божий посланець, Ісус Христос, в Новому Заповіті, в Євангелії від Матфея, від Марка та від Луки, ім'я Марії згадується сімнадцять разів. Запам'ятайте цю цифру – сімнадцять разів. В інших двадцяти чотирьох книгах Нового Заповіту один раз і разом вісімнадцять разів. Слово Марія згадується в Новому Заповіті вісімнадцять разів, а в моєму Корані Марія, мати Ісуса, згадується на сто відсотків більше, ніж у вашій Біблії. Ви можете в це повірити? Неймовірно, чи не так? Марія, мати Ісуса, в моїй священній книзі згадується на сто відсотків більше, ніж у вашій книзі. І ви ще вважаєте нас ворогами? Насправді, тридцять два рази. Якщо ми помножимо вісімнадцять на два, то отримаємо тридцять шість. Невелика різниця. Просто я сказав більше на сто відсотків. Це образний вислів. Насправді ж тридцять два рази. Якщо порівняти з вісімнадцятьма, от вам і ставлення. Більше ціла глава в Корані названа на честь Матері Ісуса Христа. Глава називається Сура Мар'ям, тобто глава Марія. У вашій Біблії, якщо взяти всі сімдесят три книги Римської католицької церкви, немає жодної глави, присвяченої Марії. У вашій протестантській Біблії, яка складається з шістдесяти шести книг, немає жодної глави, присвяченої Марії. Так у вас є книга Буття, Вихід, Левіт, Второзаконня, Матфей, Марк, Лука, Іоанн, Петро, Павло. А от Марії серед них немає. Просто визнайте, що її немає. В моєму писанні її присвячена ціла сура Мар'ям, названа на знак глибокої пошани до Матері Ісуса Христа. Окрема глава в Корані, і після цього ви вважаєте нас ворогами, або ви думаєте, що ми просто жартуємо? Зовсім ні. Повернемося до вас. В моїй попередній заяві я навів вираз: Аллах підняв його до себе. Ми, мусульмани, віримо, що Аллах підняв його до себе, тим самим врятувавши його від тої ганебної смерті, не дозволивши йому опинитися голим на хресті.
Люди на хресті були абсолютно голі, вони не спромоглися навіть прикрити чоловіка невеликою пов'язкою на стегна. Уявіть собі, Божий посланець, як ви кажете, Син Божий, абсолютно голий, без одягу, на загальному огляді. Всевишній Господь не допустив такої участі для свого раба, свого посланця Ісуса. Він врятував його і підняв його до себе. Я заявляю вам, що Він ще повернеться, щоб розсудити вас. Він повернеться. Питання для чого? Ми, мусульмани, віримо і стверджуємо, що іслам – це кульмінація і остання інстанція всіх божественних откровень та настанов. Нам же не треба вчитися нічому новому в Ісуса чи Мойсея чи в Мухаммеда. Все, що Бог хотів послати нам, Він вже послав. Так для чого тоді повернеться Ісус? Він прийде, щоб виправити вас. І Він сам про це говорить в Євангелії від Матфея в той день під час його другого пришестя. Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не від Твого імені ми пророчили, чи не Твоїм іменем бісів проганяли, чи не Твоїм іменем багато див творили? Євангелія від Матфея, сьома глава, двадцять другий вірш. Вони спитають Ісуса: хіба ми зробили щось не так? Ми будували лікарні, дитячі притулки, ми доглядали за аборигенами та індіанськими племенами. Так, так, ми дали освіту цим неукам. Ми принесли їм цивілізацію і високу культуру, і все таке. Чи не від Твого імені ми пророчили? Чи не Твоїм іменем бісів проганяли? Чи не Твоїм іменем багато див творили? І що ж Ісус відповідає їм на це? Він відповідає їм: Я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, ті, що творять беззаконня, геть від мене, мерзото. Він каже: відійдіть від мене, ви беззаконники та злодії. То як так? Ви докладаєте зусиль в ім'я Ісуса Христа, лікуєте хворих, дбаєте про сиріт. Мати Тереза, яку роботу вона проробила, опускаю голову на знак поваги перед нею. Які прекрасні вчинки ви робите. Візьміть навіть те, як ви дбаєте про тварин, заповідники та охорона тварин. Просто блискуча робота. Те саме і щодо людей. І ви будете розповідати про це Ісусу? Чи не від Твого імені ми все це робили? Але Він відповість вам: геть звідси, пішли геть, нікчеми. Знаєте, як відганяють курей? Киш звідси, киш. Так само Він і вас відганятиме. Але чому, якщо всі свої вчинки ви робили заради Ісуса? Дайте відповідь мені. Я звертаюсь до християн, тому що гнати в шию він буде не євреїв, не мусульман і не індусів, а вас. За що ж він буде гнати вас в шию?
Геть звідси, мерзота. Я вас не знаю. Я хочу почути відповідь від християн. Дайте відповідь. А знаєте чому? Знаєте? Тому що ви назвали його Господом. Він вам не Господь, він не є вашим Господом, Богом.